Краса врятує світ. Цю істину іще раз доводили найкрасивіші дівчата і хлопці Івано-Франківська. Зі стрічками та коронами на головах титуловані міс та містери вийшли прибирати рідне місто від сміття. Таким чином молоді люди хотіли показати, що вони дбають не лише про власну вроду, а й красу рідного міста. Чи вдалося їм це, бачили наші кореспонденти.
Ще вчора вона була на модних подіумах Італії, сьогодні в Івано-Франківську з віником в руках. Модель та міс Івано-Франківська 2009 Мар'яна Майданська брудної роботи не цурається. Корона з голови, каже красуня, точно не впаде.
Я проста людина, я завжди допомагаю своїм батькам, своїм рідним. Це для мене не є щось погане. Тому я люблю прибирати, люблю допомагати, люблю, щоб бачити, що буде в кінці. Люблю цю красу.
Євген Чередніченко, містер Івано-Франківська 2008 року. Граблі та віники у своїх руках хлопець тримає нечасто. Попри напружений графік роботи, зігнорувати таку акцію не зміг.
Вже не перший раз пропонують мені прийняти участь в такій акції, але, на жаль, не виходило, а цей раз в мене вийшло. Якщо люди побачать, що молодь долучається до таких проєктів, думаю, будуть більше людей такі долучатись до цього.
Сквер для прибирання на околиці Івано-Франківська організатори акції вибрали не випадково. Неподалік розміщений великий спальний район. І тут часто гуляють матері з маленькими дітьми, старенькі люди. Сміття, скаржаться перехожі, щодня більшає.
Бардак, м'яко кажучи. Перерито постійно, все щось тут. Нас вміють вирити, як не вміють закопати чомусь так. От, і смітиться більше би було якихось місць для викидання теж сміття, навіть якщо мама гуляє з дитиною, нема куди щось, якийсь папірець кинути.
Увесь парк площею 6 гектарів учасники акції прибрати не зуміли. Облагородили лише половину території. Це перша акція, утім не остання, кажуть організатори.
Вівторок будуть молодіжні громадські організації на берегах річки нашої Лімниці. Також ще плануємо один сквер поприбирати. От, ну а там вже по ходу побачимо.
Ми посприяли у виділенні інвентарю, тобто рукавиці, мішки і інші засоби, які допоможуть це зробити. Я думаю, що це буде дуже гарний приклад для всіх жителів нашого міста в ці предсвяткові майже дні долучитися до прибирання нашого міста.
Участь в акції взяли понад 30 номінованих красунь та містерів, танцюристи, моделі, співаки, підприємці. Відгукнулися, правда, не всі місцеві знаменитості. Найближчим часом організатори обіцяють очистити від сміття ще й берег місцевої річки.